Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні хочу показати вам свою мрію, яка вже майже здійснилась. Це ось такий квітковий будиночок. Це ось сам будиночок. Тут буде тераса. Тут у мене влітку ось тут буде стіл і будуть стояти пеларгонії. І ось такий сам квітковий будиночок. Тут приміщення шириною чотири з половиною і довжиною шість метрів. Ну, ось ця стіна вийшла майже вся глуха, тому що тут позаду сусідський паркан і все одно освітлення буде погане. Тому ми вирішили зробити глуху стіну. Ну, тут поки що U S B плита, але буде ще пінопластові плити утеплюватись. І зверху ось, ось ці вікна будуть відкриватись влітку, коли жара. І тут будуть стелажі на всю стіну з підсвіткою. Ну, ось тут столи. Ну, тут ще такий безлад, тому що все в процесі ще будується. Тут також усі вікна зверху ось ці будуть відкриватись. Ось. Ось ми вже купили котел твердопаливний. Тут буде посередині також стіл, і під столом буде опалення із батарей. Ну, тут буде мій робочий стіл. Ну, і ось така. Ну, ще потрібно все фарбувати, варити опалення, робити полички, стелажі. Ще роботи дуже багато. Ну, сподіваюсь, до нового року, може, закінчимо. Тому що чоловік будує все сам, але більшість часу на роботі. Це після роботи ввечері потрішки, потрішки будуємо. І ось така. Хтось мріє про прикраси, про шуби, ну а квітникарочки, звичайно, мріють про окреме приміщення для своїх улюблених квітів. Ось така у мене колись буде краса. Ну, колись добудуємо, наведу порядок і тоді вже вам покажу. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.